Привіт усім! Слава Україні! Друзі, сьогодні хочу такий незвичний випуск зробити. Це не будуть касети. Буде весняна колекція. Да, вам не почулося, до весни ще далеко, але весняна колекція буде. А знаєте чому? Бо через наших болотяних сусідів можна і не дожити до весни. Жартую, ми всі доживемо і все у нас буде чудово. Але все одно, треба жити сьогодні. Так що зараз я так ось буквально трішечки, ось так от. Оцих от чудернацьких махін я вам сьогодні продемонструю. Ну як продемонструю? Просто вам наб'ю оскому, можливо, комусь. Ось, комусь буде цікаво. Ну, вони, в принципі, ще дихають, так що давайте я вам їх покажу по черзі, <laughs> ввімкну щось, щоб ви почули, можливо, хтось там слізиночку свою прольє. Ось, комусь, може, припече. І так, перший наш претендент ВЕСНА 202. До речі, олімпійський. Олімпійський. Вони чомусь були завжди дорожчі, ніж звичайні. Хто його знає, я особливо не цікавився цим. Ну, давайте. А, трішечки він такого.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Знов.
Тиць трендець. Ага.
Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в цей час вам рада.
Бачите, як працює непредсказуємо, щось може траплятися. Це ж, самі ж знаєте, з гімна і палок робилося.
Лови летючу мить життя, чаруй хмелі, впивайся, і серед мрії забуття в розкошах закохайся.
Отаке. Звірюга, звірюга, якому скільки то вже 45 років, так?
Світло стало всім якось маркітно.
А, ні, які? Я помиляюсь.
Приглядались, дивувались, мамця з таточком пізнали.
Оце наш перша весна така. Ну, в смислі, не перша весна, а перший, який я вам сьогодні демонструю. Весна 202, олімпійська версія. І зараз наступну покажу вам. Наступний варіант. Весна 309 2. Так, ну давайте подивимося, чи живий ще цей весняний продукт. Ну, так, перемотка є. Перемотка є.
Танцювала риба з раком, трам-таріра, а петрушка з пастернаком, трам-таріра. Танцювала риба з раком, трам-таріра.
Патефон третього класу, на третій клас він і грає. Так.
Цілуй, знов молодість не буде.
Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада.
На мить єдиний залиши свій сум, думки, горе, і струмінь власної душі улив шумляче море.
Лови летючу мить життя, чаруй хмелі, впивайся, і серед мрії забуття в розкошах закохайся.
Поглянь ти
Хтось небудь там слізинку пустив.
ночі, лист квітці руїно шелестить, траві струм.
Ну, не знаю, друзі, не знаю, кому як. Це такі чудернацькі тваринки. Так, показати вам наступний. Давайте. Наступний магнітофон типу Весна, Весна 207 стерео. Так, не дивіться, що в нього тільки один динамік. Він пише, записує касету в режимі стерео. Лівий, правий канал, все як має бути. Текс.
Понеслася дішкотека, да? Так, а що у нас тут? Працює.
Мрії забуття, в розкошах закохайся.
Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квіт сірвіно шелестить, траві струмок воркоче.
Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тулються пахощі густі,
Та мнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла.
Гори життя, єдина мить, для смерті ж вічність ціла.
Готова! 207 весна, стерео. Чорті яких бородатих років, друзі, я не уточняв, яких там років апарати. Можна, звісно, подивитися. А що в нього на дубці написано? А написано в нього. А якби ж я ще бачив, що на ньому написано, бачу 260 карбованців. І все. Так що наступний. І наступна звірюга. Весна 212 S4. Була така штукенція. Ну давайте. Хуп. Дивіться, о, як світиться, а? Оченята світяться. Давайте, давайте спробуємо. Так, а де ж касета? Касета лишилася в попередньому. Так. На. О, як резво мотається, а?
Тулються пахощі густі,
Та мнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла.
Гори життя, єдина мить, для смерті ж вічність ціла.
Чому стоїш без руху ти, коли весь світ співає?
Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє.
І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в На свято радісне квіток, кохання снів і власті.
Загине все без ворог.
Ось так працює, дивіться, як різо. Як вони мотають. Не дивно чому деякі касети рвали в шмаття.
Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком.
Ну що, друзі, трішечки оскому я вам навів. Тако, хтось може <laughs> слізинку пропустив, да? А може навпаки тако перехрестилися, слава Богу, що такого вже нема, так? А можливо, комусь це ностальжі заходить. Так що, друзі, я ще подумаю, можливо, ця колекція весняна піде з молотка. Якщо з молотка, то всі чотири. Отако бабамс! І хтось, можливо, буде щасливчиком. Я не знаю, друзі. Так що <laughs> пишіть коментарі, як вам сподобалась ось така розважуха. Вирішив тако стоять, в мене такі питомці в кімнаті. Думаю, що ж вони просто стоять та? А, як мій друг каже, напала дурь. Дурь напала, понабирали, понаробляли. І стоять вони, пилю пропадають, да? Ну. Так що, друзі, ставте вподобаєчки, підписуємося, ставимо дзвоник і будете отримувати повідомлення про наступні ролики. Касети будуть далі продовжуватись у нас на оглядах бути. А сьогодні це от просто така невеличка розвага. Так, розбавити трішечки контентік. Можливо, зайшло вам? Пишіть. Цікаво буде почитати ваші історії з такими звірушками. На цьому все. Слава Україні!